Я нагадаю, що були дуже промовисті окремі факти, страшні, трагічні. 1994 року під час президентської виборчої кампанії, в газетах про це писалося, було кілька смертних випадків від інфаркту прямо на виборчій дільниці. Це хтось із галичан так перейнявся високим результатом, який здобував представник Компартії. Ну, ми знаємо, що це теж була технологія, і що таким чином проводили до влади Леоніда Кучму, який, очевидно, що був бажаний в Москві. Але галичани тут завжди повторювали один маршрут – наступання на граблі. Вибирали між поганим і ще гіршим. Зараз не треба розчаровуватися, тому що не треба було і зачаровуватися.